Діти не завжди переймають в спадок алкогольну залежність від батьків. І тут не йде мова про генетичну складову, більше про те, що діти просто споглядають оцю всю картину, поведінку і розуміють, ну, що має право на життя це. Інша сторона полягає в тому, що діти також можуть успадкувати покірність когось одного з подружжя. Тобто, якщо мама все своє життя приділила тому, що возила тата по лікарнях, забирала десь з-під під'їзду, передягала, накривала, він її бив, вона це терпіла, то якщо в сім'ї росте донька чи син, вони розуміють, що ну потрібна ось така жінка мені, чи ось такий чоловік, ну бо це ж мама таке витримує, отже я можу це витримати. І тут мова не йде лише про чоловіків, які п'ють, жінки так само можуть пити.